Tatjana, ihr könnt euch auch frei irgendwo hinsetzen und.
Krank und die hat das mit bei sich. Deswegen konnten wir das jetzt nicht mehr mit auslegen, leider. Und die haben dann Fragen dazu entwickelt und die Zuschauer mussten das beantworten. Mal gucken, wie gut die Zuschauer
Äh, Zero. Grapefruit, man merkt verarscht. Achso, wollen Sie, wollen Sie, wollen Sie einen Rap oder wollen Sie einen?
Ви тут займаєтесь? Да?
Ні, в другий. В другому. Не дуже зручно.
На цьому не дуже?
Твердуватий.
А ну, а покажи той. А цей зручніший?
Це другий, тому що він, м'я- він м'якче може бути. Ну, там є синій і ниткові поролонові такі краси.
Ходулі.
Воно страшне. Знімає тут зараз. А вікна.
А вона відкриється тільки на.
Я таки не понял. М-м, Не хоче.
Це дзвінок на урок був? Ось така школа. Ось площадочка. Та же школа, стадіончик такий. Це, мабуть, дитячий садочок. Ось такий забор. Ось так виглядає.
А оце музична школа. Ось садочок. Ось це червона будівля. Це християнський дитячий садок. Він просто на вулиці. М, Вулиця між будинками. І далі знову будиночки. Організація денного догляду за дітьми написано.